Так, так, так. Всім доброго дня. Сьогодні субота, а це що значить? Що я кудись знову їду. І сьогодні їду в місто Олександрія Кіровоградської області. Мій друг Янич скинув інформацію, що там сьогодні буде концерт Kozak Systems. Я не скажу, що я дуже сильно їх фанат, але з'їздити можна. Тому він десь, десь за мною. Ну, їхати всього сімдесят-вісімдесят кілометрів в одну сторону, тому це має бути гарна е, релакс подорож. Тож заварюйте чайок, беріть вкусняшки і гайда дивитися. Так, ми зараз в Смілі, і нам треба купити змазочку для цепка. Змазку цепа. Що ви подумали? Зараз будемо шукати, де тут є якийсь мотомагазин, бо в Черкасах тих мотомагазинів два з половиною. Та й ті в суботу, може, і не працюють. По-перше, магазин, там, де була, там, де було мастило, я згадав, як це все-таки називається, щоб без мазочка була. О, блін, пральна дошка. А, це, якщо що, я про дорогу. Можливо, вам видно, але вона вся така о, дуже в маленьку... Фу, в маленьких і дрібних ямках. Фу. Е, так, про що я? А, е, мастило для ланцюга знайшли, але знайшли магазин, котрий сьогодні працює до другої, і той аж біля станції Шевченкова. Шевченка. Е, а тепер звідси нам треба на Олександрівку попасти. І Google нас повів якимись такими чигирями. Що це жесть. А ще й потяг. О!
Ех, думав, зараз буде як в Корсуні, коли ми їздили. Півгодини стій, чекай той товарняк. Ні, повезло. І дорога стала краще. І життя налагоджується в такий момент. Ну, красота. Порадів він. Ага. Але ж є і гарні моменти, правда? Коли ти виїжджаєш на трасу. А траса прям шикарна. І, походу, недавно робилось, бо тут ще якісь залишки асфальту чи... Напишіть, будь ласка, що це таке? Чому його так багато залишилось? У нас зазвичай після капремонтів нічого не залишається. Такс, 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 ми вже заїхали в Олександрівку. Далі по шосе Знам'янка, а за Знам'янкою Олександрія. Як ви розумієте, тут з назвами не те, щоб дуже заморочувалось. Але ми наче там. Начебто вона не в Олександрії, а саме в Олександрівці. Будемо зараз шукати центральну площу, але що мене зараз трохи бентежить, що концерт, ну, написано було, що він буде о тринадцятій нуль нуль.
А о тринадцятій нуль нуль на центральній площі, я думаю, що буде трохи спекотно. Мабуть. Бо коли ми зупиняємося, то це просто пекло. На сонці зараз знаходитись дуже важко. Ну, зараз подивимося. Настоящі суворі байкери, коли приїжджають на концерт, вони беруть правильно. Мороженко.
Жалко, мороженка со вкусом пива нема.
<laughs> Блін, точно. Ну, а насправді, то концерт по-любому не почнеться е, рівно в тринадцять нуль нуль. Ми вирішили трохи прогулятися і з'їсти по мороженки. Такі от у людей тут балкончики.
Дійство, яке на сьогоднішній день ми робимо з вами, все для, для блага перемоги, все для блага нашого народу. Слава Збройним силам, слава, слава Україні! Героям слава! А зараз, шановні, я хочу ініціатору муралу.
А у них банкет сьогодні. А обслуговують звичайних простолюдинок, таких як ми, тільки з понеділка по п'ятницю. Дуже дивно. Всі хіти воровайки. Любов Успенська. Та ви що?
Художника Олександра Бурцева візьме участь у акції «Розфарбуй автівку для воїна».
Тож запрошуємо усіх бажаючих долучитись до акції «Розфарбуй, розфарбуй автівку для воїнів».
Коротше, ми вирішили з Янчиком їхати додому, тому що е, дуже все затягується і в кращому випадку Kozak System буде годин в п'ять. Зараз три. Ми чекати не збираємося. Дуже затягнуто і неприкольно. Ну, та й таке. В общем, це не, не те, щоб такий якийсь благодійний концерт, це звичайне. М- я не знаю навіть, як це сказати. Захід від е, сільської ради. Коли надають слово там самому главному там, е, цьому по сільраді, потім якимось там бізнесменам, меценатам, і всі вони такі хороші. Ну, а місця, на жаль, не, немає ніде для того, щоб просто там посидіти десь. Е, всі лавочки, котрі є, вони на, на сонці. І подивимось на Kozak System, коли вони приїдуть в Черкаси. Думаю, буде, буде прикольніше. Саме місто, ну, таке прикольненьке. Багато чого тут <laughs> не працює зараз в суботу. Це трохи дивно. Але затишно. Люди дуже привітні. Один хлопчик е, побачив, як я записую стендапчик, е, той, що ви щойно бачили, е, біля самої сцени, ну, біля площі. Він підходить, каже, а ви YouTube знімаєте? <laughs> А покажіть, а як ваш канал називається? А потім ще підійшла мама з дівчинкою і попросили сфоткатися. Я кажу, так, пожалуйста, сідайте. Це трохи приємно. Навіть не трохи, це, це реально приємно. Та й таке. Будемо їхати додому. Єдине, що е, мені сподобалось в цій поїздці, ну там, мабуть, не єдине, бо люба поїздка, вона прикольна. Це те, е, як, якої якості траса до Кропивницького. Я в цьому місті ще ні разу не був. Якщо ви звідти, то напишіть, будь ласка, е, що можна подивитись в вашому місті. І я обов'язково туди приїду. Якщо така траса, а я траси дуже люблю, то я приїду.
Ну, краса. Це ж просто краса. Україна, вона прекрасна. Куди не поїдь, всюди ти наткнешся на якийсь дуже гарний вид. І Кіровоградська область. До речі, чому вона досі не Кропивницька, а Кіровоград? От така от вийшла у нас з Янчиком поїздка. Ну, будь-яка поїздка гарна. Але якщо вона ще доповнюється якимось гарним е, івентом, заходом, так би мовити, концертом чи якимись класними е, подіями, це іще круче. Сьогодні, ну, не вийшло. Але будь-який досвід – це досвід. Проїхались. А ще зустріли, до речі, там на цій великій парковці мотоциклістів. Зустрів знайомих мотоциклістів, з котрими я був на Джимхані. Це було також приємно, прикольно. Поговорили. Був тип на п'ятисотки, VOGE п'ятсот, п'ятсот R, якщо бути точнішим, дві тисячі двадцять другого року. Новенької брав все-таки. З ним поговорили. Каже, буде міняти на ем те нуль дев'ять. Бо цієї йому вже замало. Не знаю. Можливо, я таким буду, коли куплю свою п'ятисотку. Дякую, що дивились. І до нових зустрічей. З вами був останній мотоцикліст.